Задля розвитку олімпійського спорту та обміну досвідом на Прикарпатті відбувся всеукраїнський семінар із суб'єктами олімпійського руху. Керівники та представники регіональних відділень з усіх куточків України обговорили основні виклики, завдання та пріоритетні напрямки діяльності НОК України в умовах воєнного стану та післявоєнного відновлення країни.
Вже 17 років, як ми проводимо виїзні семінар-наради з точки зору розвитку олімпійського руху в регіонах і в цілому в Україні, обміну досвідом, ну і певного навчання, що треба робити, як треба робити. У нас є програма розвитку олімпійського руху в Україні, так? І вона потребує корекції. Адже одна річ – це наші наміри, наші плани, інша річ, що практика вносить корективи. Це дає нам поштовх для розвитку олімпійського руху в самому регіоні, так і емоційно, енергетичного поштовху для всіх інших регіонів, бо вони після цього семінару приїздять додому, роблять теж корективи і посилюють діяльність з розвитку олімпійського руху.
Цьогорічний семінар, зазначають представники регіональних відділень НОК України, також демонструє, що ми велика спортивна олімпійська родина.
Дуже важливо, що олімпійська родина з усієї України збирається і збирається регулярно. Особливо сьогодні знаменний день, тому що в Івано-Франківську на загальному семінарі, на загальному засіданні зібралися всі олімпійські комітети з усієї України, з усіх областей. Спорт розвивається і або всупереч, чи завдяки, але розвивається в будь-якому випадку. І український спорт нічим не зупинити. І львівські спортсмени, і прикарпатські спортсмени рухаються вперед, і ми намірені перебороти ту наволоч, ту навалу того нашого споконвічного ворога.
Ми прекрасно знаємо, що от скоро стартують Європейські ігри в Польщі, де будуть наші спортсмени представляти нашу державу на Європейських іграх. І також в цьому складі збірної команди України будуть і івано-франківські спортсмени. І нам приємно, що ми будемо боротись, виборювати медалі з цивілізованими країнами. Там не будуть допущені російські спортсмени і білоруські спортсмени. Тому ми сьогодні зібрали всю нашу олімпійську велику дружну українську родину. Тут представники всіх територіальних громад України, навіть там, де сьогодні проходять військові дії, ми всі разом зібралися і ми хочемо продемонструвати всім, що Україна одна, єдина, неділима.
Не варто забувати, каже віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук, що спорт – це ще й вкрай важлива ділянка міжнародної діяльності країни.
Спортсмени прекрасні амбасадори своєї країни на міжнародній арені. Тому, власне, представники країни-терориста Росії та Білорусі прориваються на міжнародні арени задля того, щоб нас там не було, щоб нас голос не був почутий. Зараз ми напередодні Європейських Олімпійських ігор, які стартують через місяць, В місті Кракові, в Дружній Республіці Польща. Хочу подякувати полякам за їхню позицію. Ні росіян, ні білорусів там не буде. Вони чемпіони тільки з мародерства, з вбивства, з гвалтування і всіх ганебних вчинків, які тільки можна вчинити.
Відтак, нині у часі війни, зазначає президент НОК України Вадим Гутцайт, головним завданням є збереження олімпійського спорту.
Розвивати олімпійський спорт, розвивати наш дитячий спорт, розвивати спортивну інфраструктуру у всіх регіонах, щоб наша збірна команда готувалася до міжнародних стартів, боротися всім разом проти росіян і білорусів, щоб їх не допускали до міжнародних змагань, та проводити наші всі олімпійські цінності в життя. І це дуже важливо в такий складний час для України і боротися всім за перемогу.
До слова, учасники заходу написали на прапорі НОК України мотивуючі побажання для спортсменів, які вже через місяць візьмуть участь в Європейських іграх 2023.